Задачі. Попелюшка на ділянці посадила шість білих тюльпанів і дванадцять червоних. десять червоних тюльпанів розквітли. Скільки червоних тюльпанів ще не розквітло? дванадцять відняти десять дорівнює два. Відповідь – два тюльпани. Русалонька знайшла десять мушель. Нептун подарував їй ще дві. Скільки всього мушель стало в русалоньки? десять додати два дорівнює дванадцять. У русалоньки стало дванадцять мушель. Дякую за увагу!